Всім привіт! І так, сьогодні ми поговоримо про флет метод. Кормушечки. От дивіться, у нас такі штучки є. Правда, це після зими. Треба це все порозбирати, подивитись, що воно, як воно. Сезон закінчив останній так, не дуже на ставочку. Зараз ми це все гарненько поскладаємо і подивимося, що до чого. Так, такі ж методні кормушечки. Оце куплена. Є так само куплені, дороблені мною вже. Так, тут ще пооставалося з минулого року бойліки. Треба познімати, бо воно вже засох. Ні, кукурузку ми залишимо, хай буде. Так. Так, це хай буде. Да, цей метод ловився з піднятим гачечком. Тут добавлений був такий грузик. Зараз 1, 2. Так, це методи у нас 50 грам, 80 грам. Зараз ще є 50 грам. Ну, 50 грам цілком достатньо для рибалочки. Ну, досить таки дієва штучка. Так, це вже якась нова. Нова. Зараз ми її так само розберемо, бо якщо видно, да. О, це дуже класний бойлік. Попапчик, точніше. 10-мм зі смаком креветки. Осінню дуже файно працює. Оце знову ж таки штучна кукурузка. О. 50 грам такі. Але це вже інша якби фірма. Зараз 1, 2, 3 метод. І ще є одна з такою кормушкою. Ну, на них я не дуже люблю половлювати. Але все ж таки в арсеналі така кормушка теж згодиться.
Зараз ми. У мене все от знаходиться в такій о коробочці. Бо якби зараз ми її почистимо, помиємо і будемо готуватись до нового сезону. Так, раз, два, три, чотири. О, п'ята. П'ята кормушка Flat Feeder. Ну, це Flat Feeder, це є популярним способом лову риби на стоячих водоймах і річках з незначною течією. Ну, застосовується для ловлі коропа і, ну, карася крупного так само можна. Почистимо. Ламаємо чик, а не виходить. Оп, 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 оп. Чикс. А! Не можна обламати. Що тут таке? Треба ножнички взяти. Так. Так само є в мене таке шило, з якого шило перетворюється в сверло. Сверло, правда, поламалось. Таким методом це ховається. Ну, оце зараз ми поскладаємо. Будемо готуватись до рибалочки. Може, ще треба буде докупити деякі речі. Все. Штопорики, штопорики. Ну, тут такі гачки. З таким цев'йом. Якось так. Ну, Раз, два, три, чотири. Зараз ми цю коробочку відчистимо. Зараз будемо це все складати, складати. Ну, оця годівниця використована в флет-методі при ловлі карпа на фідер. Ну, дозволяє робити дальній закид, що саме актуально в ранньою весною, в спеку, наприклад. В чому особливість цього фідера? Флет називають оцю методну годівницю з плоским дном. До її конструкції прикріплений гачок з повідцем. Оце гачок з повідцем. Довжина його десь 7-10 см. Ну, наживку можна при бажанні ховати в годівницю разом з прикормочною сумішю. А прикормочну суміш я вам потім покажу, як це все робиться. От. І завдяки особливостям будови відкритої годівниці флет відмінно працює в стоячих водах. Коли падає годівничка на землю, воно отак розмивається рибою, під'їдається, і гачок собі стоїть і падає. Отак його рибка підходить, хлоп і все. Так, а інколи оця плоска донишко, оце може впасти в мул. Завдяки, що воно плоске, то воно не падає геть в мул. І наживка знаходиться наверху мулу, тим легше рибі знайти це все. <clears throat> Ну, в чому переваги це є снастки? Можливість ефективно обловлювати ділянки водойми з замуленим, покритим водоростям дном. Також правильне розташування годівниці в товщі води, забезпечення правильної і точної подачі прикормочної суміші в перспективну точку лову. Також розташування гачка з насадкою на чистій площадці навіть після того, якщо годування, ця прикормка вимивається, от, якби ризик зацепів знижується. Риба так само підсікається, коли захоплює приманочку. Ну і якби ця снастка не дуже заплутується. О. Сплутування немає якби такого. О.
Все добре. Зараз ми це все зробимо, оце все почистимо і сховаємо. Ось воно ж. Мити, почистити. Будемо готові до нового. До нового. Ось. Ось, оце треба почистити. Новий сезон. Ще цього року не їздили, але скоро поїдемо. Так, зараз ми це все почистимо і будемо записувати щось новеньке. Для вас все. Пока-пока. Всім па-па. До наступних відео.